Вітаю вас на каналі Set a Net. Зараз я покажу вам, як працює Ghostery Privacy Browser, який ви можете встановити на ваш смартфон. Це антидетект браузер, який призначений для безпечної та анонімної роботи в мережі. Зараз покажу, що він собою представляє, як працює і які він має опції. Як тільки ви запускаєте браузер, він відразу пропонує вам увімкнути розширення, щоб всі функції були доступні. При необхідності можна змінити зовнішній вигляд і вибрати вихідні налаштування браузера. Для початку давайте покажу вам, чи змінився мій I P при роботі у самому браузері. Для цього запускаю Chrome і скористаюсь ресурсом Whoer точка net. Зараз ви можете бачити мій реальний I P. Повертаюсь у Ghostery та скористаюсь тим самим ресурсом. Як бачите, I P однаковий. Меню в браузері таке саме, як і в інших браузерах на смартфоні. Перейду в налаштування. Можна вибрати, яку використовувати пошукову систему у браузері. Всі інші налаштування абсолютно ідентичні з тим самим Chrome. Як бачите, браузер показує, що при його використанні блокується реклама, антитрекінг включений і Never Consent так само. У меню ви можете зареєструватись, стати учасником і можете надіслати новий трекер та таке інше. Пропоную на прикладі YouTube перевірити, чи буде показуватись реклама. Як бачите, вся реклама у YouTube блокується. А якщо натиснути на іконку браузера, можна побачити кількість реклами, яка була заблокована, та іншу статистику. Зручно, що браузер також показує історію відвідування ресурсів. Він також видаляє історію пошуку та перегляду сторінок у приватних вкладках, що дуже зручно для того, щоб не залишати слідів. Не буду показувати на складніших ресурсах, як це працює. Тільки маю сказати, що для простого та зрозумілого використання на смартфоні, без слідів і без реклами при роботі в інтернеті, браузер досить хороший. Ви легко зможете його освоїти та виконувати поставлені завдання швидко та анонімно. Якщо у вас залишились питання, пишіть їх у коментарях. Ставте лайк, підписуйтесь на канал та вдалої вам роботи!